У нас взагалі, чесно кажучи, делікатна ситуація з виборами в Україні. Вчора в мене була розмова з одним із серйозних європейських політиків, який приїхав до Львова на конференцію по безпеці, яка завтра відкривається, і вони подивовані, як це так в Україні незрозуміло, коли місцеві вибори. Це є порушення норм демократії. В моєму розумінні ці вибори треба проводити якомога швидше, тому що я обирався на чотири роки. І на сьогоднішній день, коли ви мене спитаєте, Андрій Іванович, коли вибори, а ніхто вам цього не скаже, а не зрозуміло, можливо, за місяць, може за півроку, а може за рік. Це є нонсенс. Я не знаю таких прецедентів в демократичних країнах. Я маю намір брати участь у виборах міського голови. Якщо я здам іспит і львів'яни мене підтримують, я буду мати можливість далі працювати на посаді. А стосовно тих людей, які претендують, це є право кожного львів'янина, кожного українця боротися за цю посаду. Я з повагою відношуся до всіх, хто візьме участь у перегонах на посаду міського голови.